Е, милі друзі, я хочу вам е, розказати одну розповідь. Це розповідь е, невигадана історія, це розповідь, е, як вам сказати, поняти, була, е, відбувалася в- ще за часів, е, як то сказати, майбутнього. Зараз трьохтисячний рік. Зараз я перебуваю в симфонічному мирі в небі з Господом. І зараз я з космосу дивлюсь, що таке, що робиться у землянів зараз, у зем- у землян. П- е, розумієте, космічна війна зараз, Гога воює з Богом, але не знаю, хто переможе, робить страшне. Зараз нечищення звіра, і дуже багато людей вірять в сатану, йдуть за сатаною. І вони не знають, що Ісус Христос — це є Бог в тілі, який прийшов спасти їх, помилувати і дати життя на небі вічне. Спасти кожного. І багато людей йдуть за сатаною. Таке на землі робиться, що це, що це дуже страшно. Зараз дві тисячі, я не знаю, який ще, милі друзі, рік, я зараз перебуваю в симфонічному царстві. Я перебуваю в небесах з Христом. Зараз я сижу, милі друзі, собі за космосом і собі їм мені і Ісус звелів ангелу Михаїлу мені принести щось смачненьке, всякі рогалики, пряники, пірожина і компот мені приніс ангел е, Михаїл. Слуга Ісуса мені щось смачненьке принесли. Зараз собі їм і закушую. Зараз я задягнена в чистому фасоні і собі лиш просто у, св- у своєму небесному замку я просто сижу на кріслі за космозу. Щойно я ходила, прогулялася з своїм другом Ромі, з яким ми гралися, який мене доганяв, я його доганяла. Щойно я їздила на крилатому конику і поспілкувалася з ангелами, з небожителями, своїми друзями і поспілкувалася з Ісусом. Ісус сказав, що я хочу, і він, я йому сказала, мені ангел приготував, та наїлась. Не наїлася, лише їм. Смачні тістечка і з компотом запиваю. І по космозі дивлюся, що на землі робиться. Ну, все, е, моє з- з- земне життя давно закінчилося. Зараз я перебуваю в небесах у симфонічному царстві. Небо з Богом в- перебуваю вовік.
А тепер я вам розкажу невигадану історію, яка відбувалася ще, коли все було на землі. На землі, розумієте, є смерть. А там, де я живу, смерті немає. Не гробів нічого, так прекрасно, добре. Я собі прогулялася, а зараз я собі за комп'ютером поруч біля космоса дивлюся, що на землі робиться. Страх, ужас. І зараз вам розкажу, що на землі робиться. І розкажу, що невигадана історія, милі друзі, була. І це було е, приблизительно, це був такий е, хлопчик і не хлопчик Маріо. Він прожив лише на землі п'ятдесят один е, е, рік по земних мірках, а по наших п'ятдесят один, п'ятдесят один день прожив. Це дуже мало він прожив. А по, по наших мірках це крапля в морі. І це, милі друзі, відбувалося, що цей хлопчик і не хлопчик Маріо, е, розумієте, він народився в прекрасній сім'ї. Народився у такому престижному селі поруч біля міста. У них була двохкімнатна квартира, і у цього хлопчика було дві сестри. І цей хлопчик е, зростав в любові, в добрі е, від батьків. Його дуже любив тато, всього навчив, і всього навчив, і е, багато що навчив, і на рибу ловив, водив, і все, і читати, писати навчив його. А мама цього хлопчика була причудова взагалі. Дуже ніжно ласкала його, любила, пригортала і жаліла його, і захищала цього хлопчика Маріо. І цей хлопчик Маріо зростав в любові, в добрі. Його любили люди, його поважали люди, зігрівали теплом і любов'ю своєю. А потім хлопчик уже підріс, йому було два роки, його віддали у садок. Він собі грався дітьми, все. Ну, життя було безтурботне, як у всіх дітей. А потім хлопчик, е, е, розумієте, потім пішов у школу, у перший клас. Діти поряд ним гралися, дружили, всі його поважали і любили. І, і всі хлопчика того жалували. Цей хлопчик жив безтурботним, прекрасним життям. А потім, як він виповнилося йому дев'ятнадцять літ, він попав в сильно страшну секту, де його завели.
Там він е, спіткався з труднощами, з зневагами, з пониженнями і злобою. І там, де йому було дуже тяжко, там, де його зневажали, понижували, він хотів що там досягнути, себе показати він не міг. Його там гнали і понижували, сміялися з ним. З тієї секти він змушений був вийти. Він пішов в другу церкву. Спочатку ніби там було його добре, і цей хлопчик посвятив своє життя Ісусу Христу, тобто прийняв хрещення у двадцятичотирирічному віці. Йому дали хрещення. Там він своє життя посвятив Ісусу і не хотів поєднуватися ні з чим земним, відійти від цього земного життя, він хотів бути монахом, жити життям монашським. А потім е, його змушували вступати до шлюбу, він не хотів цього робити. Вони змушували робити те, що вони хочуть. Він сказав, вилучайте, що хочете робити. Він просто з цієї секти вийшов. Там його просто на всього понизили і вигнали геть. Потім цей хлопчик спіткався з великими труднощами, випробуваннями, зазнав великі притиски, великі зневаги. Гнали його, били, виганяли, і хлопчик, наскільки був нещасний, цей Маріо був нещасний, і йому було дуже важко, і цей Маріо переносив, розумієте, великі труднощі. Але Бог його не лишав, і задягав, і взував, і кошти давав. Він все давав через своїх батьків, через е, всякі місії давав, через людей гроші давав, і через своїх батьків. Бог його не покидав, Бог був з ним. А потім цього хлопчика наскільки гонили і били, що він не міг більше витримати. Він вже не мав сили. І так він проживав своє життя в великих випробуваннях, великих зневаженнях, знущаннях і пониженнях від протестантського люду. І також він хотів влаштуватися на роботу, його не прийняли, його просто прогнали. Де він не ходив, на роботу не брали, бо цей хлопчик був хворий, цей Маріо. Він просто, розумієте, не був з цього світу, він прийшов в цей світ, в цей світ він прийшов для того, щоб терпіти, страждати і мучитися. І для того він це зробив не раді того, щоб це робити для себе, для того, щоб Богу догодити, щоб пройти цю дорогу, бути в небесах.
А потім, милі друзі, настав тринадцятий рік. І хлопчика була матір, яка його завела в одинадцятому році в монастир, справжній храм. І він там знайшов справжній покой, і знайшов, знайшов там справжній мир і справжнє умиротворення там. Він там поруч з матір'ю е, ходить у цей храм чотирнадцять років. І Бог через його матір просто е, завів тобі, і цей хлопчик повністю від, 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 відказався від миру, від всієї землі, відказався всього земного, повністю себе віддав Богові. Що тепер він перебуває в молитвах, постах і читанні його слова. Тепер він повністю віддався Ісусу Христу в руки Богу своєму, і він злюбив його. А потім настав дві тисячі двадцять четвертий рік, і цей хлопчик зазнав такі пониження, такі приглибокі страшні пониження, що його зневажив навіть протестантський люд, взагалі його зневажила вся земля, весь мир. Такі притиски зневаги він терпів. Пішов в один храм, хотів, щоб за нього помолилися, його відкинули. В другий пішов, відкинули, в третій відкинули. А у другому храмі, де він був, в протестантському храмі, сказали, що він анафема, відлучений і він навік проклятий. Його прокляли. Його, де він не був, він був проклятий. Він наскільки був зневажений і понижений всім миром, а потім він не знав, де покой знайти. Він потім поїхав до своєї матері, і мати його терла сльози, болі, заспокоїла його, втішила і зігріла своїм теплом і любов'ю своєю. І Бог через його матір заспокоїв, дав своє утішення. Але хлопчик все ще не міг знайти, ще ще Маріо не міг знайти в своєму серці покою. Він через один місяць пішов в один храм, в монастир, і він все своє серце, всі свої болі, що його мучили, розказав Ісусу. І Ісус Христос втер його сльози, втер його болі, втер його е, сльози, і він так заспокоївся, так умиротворився, що він дарував свою любов, своє тепло, всій зцілення всій землі. А потім все все тривало до, до осені, до восьмого вересня. Що він зазнав такі превеликі притиски, такі превеликі пониження від протестантського миру, від протестантських людей. Він просто пішов собі посидіти, все. І він щось не так зробив. І його потім настоятель того храму вивів.
Погрозив міліцією, божевільнею, а потім ще яких е, два сторожі, чорний сторож сказав, щоб він вісі забирався і більше сюди не йшов. Він його так, милі друзі, збив, того хлопчика Маріо. І той хлопчик Маріо так сильно плакав, він вже не знав, де знайти покою. І він потім пішов в другий храм, він вже не розгубився. І так сильно гаряче попросив Бога сили і кріпость, і Бог йому дав. І тоді Бог в сні посилає йому свого провідника. І через провідника не дає впасти в прірву, а веде далі в небеса, далі веде в чертог небесний. І цей хлопчик жив безтурботним, чистим, благословенним життям. Він жив як дитя, він жив як дитя, він був потрібен своїй матері, яка про нього піклувалася, любила, щось саме краще йому давала, він був в теплі. Він, що хотів, мав, йому давав Ісус. І через матір чимось смачненьким смачненьким щось годував. І цей хлопчик прожив безтурботним і прекрасним життям до п'ятдесят одного року. А потім настала така його година, що він був сиротою, він був нікому не потрібен. Його гнали, його били, його відкидали як собаку. Він був нікому не потрібен, але він не розгубився. Він розказав Богу всі свої болі і страждання, всі свої сльози вилив. І він була велика заметіль, велика хурделиця. Великі, е, така була погода, він пішов в ліс. І він прочитав із Святого Писання слова втішення, слова благословення, слова покою, що на небесах блаженство, в небесах нема смерті. Він це прочитав. І потім, на жаль, цей хлопчик замерз. Замерз. І його, він залишив своє тіло, свою душу. І він пішов в той чертог, той симфонічний мир, де є любов, де є покой, де нема смерті. Він тепер блаженствує і веселиться за свій вік. Тут він мучився, а там він вік блаженствує, веселиться за свій вік. Це, милі друзі, невигадана історія. Це історія істина. Слава Богу вік. Амінь.